Вітаю усіх глядачів! Розглянемо другий спосіб побудови квадрата з довільною, а також заданою стороною за допомогою циркуля та лінійки. Причому на лінійці ми не будемо використовувати шкалу. Отже, нехай нам треба побудувати квадрат зі стороною А. Накреслимо довільну пряму та візьмемо на ній довільну точку О. З точки О як з центра побудуємо коло довільного радіуса, що не співпадає, наприклад, з відрізком А. Отримали дві точки перетину кола з нашою прямою, це точки А та Б. Далі наша задача буде полягати в тому, щоб відрізок ОА розділити пополам. Для цього проведемо серединний перпендикуляр до відрізка ОА. Побудуємо коло з центром в точці А того ж радіуса, як і перше. І утворимо відповідно дві точки, які з'єднаємо між собою. Пряма є серединним перпендикуляром відрізка АО і ділить відрізок АО пополам. Нехай це буде у нас точка К. А далі побудуємо коло з центром точці К та радіусом, наприклад, ОК або АК. Нам цікаві точки перетину даного кола із серединним перпендикуляром. Це будуть, відповідно, точки П та М. З'єднаємо отримані чотири точки О, М, А, П і отримаємо квадрат.
Це є квадрат з довільною стороною АМ, що може не дорівнювати заданій стороні А. Щоб побудувати саме той квадрат, який ми шукаємо, візьмемо одну з вершин побудованого квадрата. Наприклад, точку П, та продовжимо сторони, які виходять з цієї точки до променів. І далі радіусом, що дорівнює А малому, побудуємо з точки П, як з центра, коло. Нам досить провести ті лінії, що перетинаються з побудованими променями, і утворяться відповідно дві точки. Назвемо їх точка Т та точка С. А далі з точки, наприклад, С або з точки Т, тим же радіусом А побудуємо ще одне коло до перетину з серединним перпендикуляром до відрізка ОА. Продовжимо цей серединний перпендикуляр і утворимо точку, яку назвемо Q. З'єднаємо тепер чотири вершини Т, Q, С і П і утворимо той квадрат, який ми шукали, із заданою стороною А, тобто квадрат PSQT. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі ваші побажання. Успіхів!